Зараз ми знаходимося з вами на водопаді Мужківський. Він знаходиться біля кут. Є село Великий Роже, Великий Рожем. Ось без його висота порядком 18 метрів. Ось він зараз не дуже повноводний. Але досить пишний. він так каскадиком, опускається вниз, як наш і Любомир, який щойно залазив до серця водопаду. Він дуже повільно спускається, бо боїться впасти. Слизько дуже, слизько. Весь водопад оброщений зеленого, зеленого водоростом. От наша русалка закрилася від бриз водопаду. Так, зараз водопад буде трошки з іншого ракурсу. Це вже знизу я знімав біля нього. Ось зараз можете побачити руслан. От і його висоту можна оприділити. Ось він так гарно спускається, як волосся дівчини. Дівчини-незайманки. Ну, зараз перед вами морг. карпатський натуральний морг. Просто звати Любомир. Він надзвичайно любить холодну воду. Зараз ви подивитеся, як він просто окунеться, окунеться під ці льодові хвилі, які падають з висоти 20 метрів. Що ж він не творяє? Він там може замерзнути, але не здається. Льопчик ближче до води, не бійся. Він не боїться звісно, ми зараз будемо бачити, він прислониться до стіни. Льопчик, давай вдуш, давай. давай. Давай Бога, закінчується батарейки, Руслан. Ой, Руслан, Льочик.